М-м, Просто я не знав, що в цій грі є реклама. Я дебіл. Якщо мене ще раз летить, і я не покажу хоча б нове проходження, це буде фіаско. Це буде не точно фіаско, і я тупо зараз здохну від криків сусідських дітей просто. Вам, надіюсь, того не чути, але мені його так добре чути, бо в мене тупо в іншій кімнаті відкрите вікно. Просто я не можу. Так, давайте всі скажемо зараз в чаті тупо амінь. Аби, аби, аби що? Аби в мене не злітало під час реклами, бо я не знаю, це така проблема. Що це просто мама мія. Так, я щас підключаюсь. Так, все, чат видно там. <clears throat> Бо як мені зараз зробити так, щоб воно. Я не знаю, типа, окей, на початку воно буде якось в мене триматися, окей. Але ж реклама. Але ж реклама. А реклама це вже капець. А чо в мене загрузка якась? Це реклама щас? Я щось не поняв, ну плей. Що, що це щас було? Що це було зараз? Тупо щас тримаю його. Аби не злетіло. Надіюсь, під час ігрового процесу немає реклами. Надіюсь, це лише наприклад, коли я здохну і... І, і, і що? Ну, конечно, перша мобільна гра! Дякую.
Від працівника на заводі до президента держави.
Добре.
Станеш ти.
Боже, мені, мені ці реклами, знаєте, я не знаю, скільки разів. Я не знаю, щоб чесно сказати, я не знаю, скільки разів мені попадається реклама.
Кожен крок наближає
Кстати, мені одно здається, що ця гра е, похожа на Grand Mobile. Правильно ж гра це називається?
Так, як завжди мріяв.
Щось у мене щось із старого телефона йде загрузка. Я не знаю, з чим це пов'язано, ну тупо. А, а, це через інтернет в мене там. Ну, коротше, якось я справився. Так, а що мені робити? Так, сім, вісім, так. Welcome to your... Я не встиг, дебіл. Раз, два, три, чотири. Добре. А, а, все, одна камера. Чо? Ото то технологія. А чо в мене, а чо в мене загрузка? Минутку. One moment. Ладно, бог, бог з ним. Якась загрузка є. Так, світло. Вентилятор.
Салам алейкум. М? Що це? You, I can help you. Uh, you can... Ага, дуже, дуже, дуже цікаво. Дуже. Що це? Куда я нажав? А, це електрика. А чо, я кручу, верчу? А, стоп! Е, куда? Ні! А чо все вирубилось? Алло, гараж. У мене якось фіга все вирубилось. Шо, шо, ту меню? Ні, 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 яке меню? Я не знаю, я, я нажимаю, воно нічого не нажимається. Ну, стрім іде, ну, ну, у мене що гра. Арам вас Тріндер S map. Map? А де? Де тут map? Що? Це тупо я вимикача натиснув. Я дебіл. Ні, я дебіл. Я що, знаєш, я дебіл? Ну, щоб настільки бути дебіл. Так, ну їх четверо тут, окей. Окей. Що тебе надо, чел? Ну все, тут е, по камерах дивитися нічого не можу. Я геймплей я толком і не знаю. Так, а це щось дає мені? Чи це просто. Це просто гірлянда. Добре, що там? Хм. два тридцять шість. А до скількох мені, типу, треба? То як в оригіналі? Типу там скільки, до семи чи до шести? Так, сидять, сидять, вони сидять. А, боже, що ж. А, мені треба ще, походу, економити. А, типа, чекай, а, ні, сто, а ніфіга. Сидять, ну. Треба економити! Економити! Ладно, я поки пожру. Чую, я чую звук телефону, ну в мене його немає. Він ще не перезарядився. Ммм, я таку зараз круту штуку їм. Це. М як воно називається, чекайте. М наманник, чи як я не помиляю, я, якщо я не помиляюсь, називається. Б'єм тривогу, б'єм тривогу. Б'єм тривогу, що же там дзвоним? А, стоп, тут ще якась кімната. Що це?
Що? А! Добре, добрий день. А як мені всі назад? А, просто ці дверки. Тут нічого не робиться. Тут закрито. А якого фіга? А де ще один ведмідь ходить? Що це за чен намалював? Якого фіга? Що сталося? А що сі сталося? А що сі стало? А що сі стало? Та задовбав. Я тільки починив. Не дай Бог ти мені її знов зламаєш. Та я тобі, я тебе. Та я тебе зараз оцим вот. Що в мене є? Що в мене є? Я тебе зараз телефоном кину. Ти що, ти нікого нема? Може, повернемося, ні? Є, є, якщо він мені зараз поламає знову електрику, йому кабзда. А може мені тут виключати, коли вони прийдуть? п'ять тридцять один, я не знаю, типу, скільки буде йти ефір. Що, що? Ну його нема! Що мені писав, що там Bear? Bear, як там ведмідь буде, я забувся. Не знаю, це не буде довгий прям. Лук. А що? А що? <gasps> Господи, що за скрімер? Це три D чи це, це два D? А що я, а що я не так зробив? А що, мені писали, типа, дивись щось, типа, я поняв, я, ну, типу, показував повернутися, типа, я повернувся і... Я здох. Щось я не поняв. Це я пройшов. Ні, я не пройшов. Що, в натурі? Обідно. Реклама чату джі пі ті. А типу, а що я, а що я мав зробити, чекайте? Я не поняв. Я не поняв. Я знаю, хто проходить цю гру. Це, звісно, Нютафан проходила гру. Хай мені напише в коментарях.
Боже, я цю гру ще, кстати, мав в березні записувати. Якщо я не помиляюсь. Ну да, в березні десь. Ну, приблизно березень. Ні, ну коли в неї там сто підписників, стільки в неї був ефір, типу, я запитував, типу, чи можна, типу, взяти гру. Тут ще є друга частина, як ви бачите. Але я не поняв, а що я зробив? А що я мав зробити то? Типу десять хвилин. Ефір? десять хвилин? Мати рідна. Я думав, десь вже двадцять. Ай! Я локтем вдарився. Так, думаємо, що я мав зробити. Я мав що друга реклама.
Как узнать местоположение человека по его
Так, засуджую, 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 жорстко засуджую, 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 засуджую.
указанному Вам телефона на карте.
Я, кстати, не можу пропустити, бо там кропка наживо.
Или пропал, просто введите его номер телефона, чтобы опознать его местоположение, где он находится сейчас.
І якщо я відпущу цього кружочка, якого зараз маталаю, то в мене може збитися ефір.
Это приложение показывает человека, как только вы вводите его номер телефона.
Та засуджую я! Блін, телефон впав. Живий? Живий телефон. Так, засуджуємо, засуджуємо, засуджуємо російське, засуджуємо, засуджуємо, засуджуємо. Так. Так, зараз я попробую ще раз щось зробити. А, мене... <gasps> Стоять, а я можу? А я всі можу? А я можу? Підняти якось це, чи опустити? Empty. Пусто. Да ви шо? Да ви шо? Я поки по... <gasps> Треба цю штуку врізати просто. Що надо? Нічого не надо. Я тупо буду наблюдати щас за ті. Да ну ні, ну не кажіть, що... Ні, він живий. Та я хочу похавати. Я зараз заб'ю. Я молодець. Угу. Хорошо. Зараз заділінькаю. Що не добавлять текст український? М? Нічого? А. Та я тільки вийшов тих. Де там? Хоча перший раз не буду брехати, але я думав, що він, типу, вискочить. Типу, коли була ця тривога. А, а, типу, є світиться червоненьке, а тут яке, чекайте. Стоп, то мені що, ще сюди треба ходити? Що за... Якого фіга? Якого фіга тут? Тут, типу, то одна закрита, то відкрита дверка. Так, ну ми поки почилимо. Мені тут треба було світло виключати, типу. Щоб він мене всі не бачив. Будем зирить.
Я наблюдаю. Я за тобою наблюдаю. Я бачу тебе. Я бачу. Мене не проведеш. Якось зараз дзвонькаю. А де? А, стоп! Де у нас був телефон? Тут? Та я мась. А, стоп, мені сюди. Тепер там дзвонять. Наблюдаем. Наблюдаем. А ми наблюдаем. Я дивлюсь за вами. Це, кстати, типу ФНАФа. Тоже ведмеді. Тільки там у нас був один ведмідь. А хто, стоп, хто там був в оригіналі, типу ФНАФ один, типу, це був Фредді, Бонні, Чіка, Фоксі. Е, все, здається. Ну, вроді би все. Вроді, я не пам'ятаю. Там. Ну, ще я знаю Спрінгтрапа, Маріонетку ту. Е, Мангл, чи як вона там, чи Мангл, я не пам'ятаю. сто, сто карту покажіть, це я. сто сім, сто шість, сто три. А, він на перші... Він в перших дверях. Стоп. А. Чого? Я, я його знайшов. Скільки там стрімів? чотирнадцять хвилин. Ні-ні-ні. А що мені робити? А в мене є якась оборона? У мене блимає цей дзвіночок. Що він блимає? Чого він блимає? От, от чого він блимає? Ви мені скажіть. Чого він блимає? чотири шістнадцять, так. В мене не чотири шістнадцять. Що рипнув? Нє, тільки не це. Ну ні, я ненавижу. А, а де він був той? О, зараз, якщо він звідти пропаде, мені гаплик. Я говорю, мені гаплик. Ні, він на сто один знаходиться. сто два. А я який? А я сто чотири? А, ні, сто, сто чотири є, сто п'ять. То я сто вісім, получається. А що за L і X? Ну, S понятно, ми поняли. А, я на R стою, стоп. Що на задній передачі, блін?
Не знаю, ну ці двоє сидять. Троє, точніше, сидять. Ні, тут мені здається, що це останнє, типу, може буду відео записувати по цій грі. А, тобто до годинник рухається, оце постарався. Тобто це, походу, ще був новий рік, типу, раз тут є гірлянди, або це тупо для гри. Так, ну туди, походу, мені здається, краще не заходить. Я тупо наблюдаю. Наблюдаємо. Ми наблюдаємо. Ми наблюдаємо. Точніше, я наблюдаю. Ви наблюдаєте за мною. Я за ними. А точніше, я за це чудо, яке стоїть на сто один. Просто не знаю, з тим не буде довго. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А що мені робить? Короче, пішла ця гра в баню, я не знаю. Хай йде в баню. Я, я не розумію, а що мені робить? Тупо. Що я маю робити? Зачекайте. Тупо він. Все, він на R стоїть, все, в мене вирубається, повертається світло. І тупо я не знаю, що я маю робити. Я не можу не рухатись, нічого. Просто, я не знаю, це щось це треба не на ефірах робити, а в форматі відео. Того, що, типу, я можу коли завгодно записувати, навіть без інтернету, мені пофіг, а тут з інтернету тупа реклама. От. Я тупо не знаю, типа... Мені ще зараз, кстати, поставляти посилання на, на канали команди і на Нютафан, бо це, типу, гру я брав в неї, ідею цю для, ну, цю гру саму. От. У неї був просто сто підписників, в неї був стрім, вона проходила бабку Гренні три. От. Кстати, я теж планую бабку Гренні три пройти на ефі... на харді, на ефірі. От, але, типу, ну, це не буде не в списках відтворення, це просто, типу, по приколу. Типу, просто для фану. І просто подивимось там. Кстати, я не знаю, чи в Гренні три є реклама, чи немає її. В першій то ні, в другій я не знаю, і в третій теж я не знаю. От. Ну, я не знаю, просто хай мені Нютафан, якщо вона дивиться це відео. Е, привіт, кстати, якщо дивишся. Хай напише, типу, як мені проходити цю гру, типу, що робити в таких ситуаціях, бо я не розумію. От, і... Я не знаю, я буду, напевно, завершувати, типу. Напевно, так. Ну, головне, не забувай, не забуваємо про лайки, підписки і коментар. Е, завтра я не знаю, чи буде відео. Може буде. Може. Може. Не кажу, що то, що воно буде, що його не буде. Я кажу, може. І це буде нас е, рослини проти зомбі. От. Ми маємо пройти, бо я не пам'ятаю, я ще своє відео не дивився, на жаль. Якщо ви не дивилися, то подивіться.
От. Ну, про лайки, підписку і коментарі я сказав, ще раз нагадую про це. Е, ну, ніхто зі мною на ефірі толку не дивився, не, не сидів, так як це був тільки лише я. Е, тож, ну, я знаю, мені вже нема що сказати, тож, ну, всім дякую, хто буде продивлятися цей, цей ефір. Ну, от. Бо мені одному просто скучно сидіти, та й гра щось, блін, мені надоїла, бо я не знаю, як її проходити ще раз, типу. Так що, ну. Всім пока-пока.